Бузок – це густий чагарник із великими кетягами ясно-лілових, фіолетових або білих дуже запашних квітів. Квітки дрібні, їх багато, і вони утворюють китиці. Квіти бузку використовують у парфумерній промисловості. Діти, якого ж кольору бувають квіти бузку? А які вони за розміром? Як вони пахнуть? Скажіть, а чи є стовбур у бузка? А які гілочки? Що є в куща під землею? Чи можна ламати гілочки з цвітом? Де ви бачили кущі бузку? Звичайна собі мить, звичайна хата з камином, на росах і дощах настояний бузок. Оця реальна мить вже завтра буде спомином, а післязавтра казкою казок.